Буенос діас, шановні українці. Сьогодні в мене на огляді в продажі Subaru Legacy, комплектація Limited, 2019 модельний рік, вже з газом. Пригнаний з штатів з пошкодженням правої сторони фронтальної, робив мій партнер. Сьогодні про неї розповім все. Пристебніться, поїхали. У автомобіля на дану мить пробігу 123 тисячі кілометрів. Двигун 2,5 атмосферний опозитний, класика надійна. Газове обладнання тут додатково встановлено вже і зареєстровано. ТО в двигуні, масла фільтра поміняні, тільки в двигуні. Також у нас в парі з цим двигуном варіатор надійніший від Subaru і повний привід. Надійніший, крутіший, бомбезніший від Subaru. АКБ бачу, що тут новий міняний. Тепер щодо пошкодження. Робив її, власне, рихтовщик, сам людина рихтовщик, хто її робив, щоб ви розуміли. Лонжерона не торкалась, радіатори рідні, пошкодження було тут в праву сторону. Мінялася оригінальна бушна фара, оригінальний бушний бампер, новий капот ставився, єдине, що не оригінальний. Оця частина замінювалась, верхній лонжерон, скажімо так, оця направляюча. Ну, корпус повітряного фільтра, скоріш за все, теж впевнений. Стакан, ви бачите, не торкались. Так, крило і ось ця дверка ставилась БУ. Шини тут поміняні і рычаг нижній був поміняний. З основного я наче все сказав, трошки там передня панель буквально трошечки рихтувалась, але вона залишилась цілою рідною майже. Отут от під дверкою трошечки був отут от підлом, ось ця частина фарбувалась. Там в заднім пройомі нічого не робили, тільки ось ця частина тут трошечки був тут придавлений. Наче тут все. На дану мить єдине, що трошечки не попали в колір. Зараз перезамовили фарбу, пофарбують, щоб воно було зливалося, щоб все було охайно і красиво. А так, по лакофарбовому покриттю вона вся гарна, охайна. Дивіться, дивіться, приємно. Ну і приладами пройшовся, фарбувалась, ну, лише морда і передня права дверка. Все інше в заводському зафарбленні. Протектор гуми бачите який. Капот нарешті можна зачиняти. А, і ще вона, лобач поміняний і потоньована вся по колу разом із лобачем. Ну і дах також в заводі. Щодо комплектації, у нас є сенсорний безключовий доступ, є обігрів дзеркал. Дата конвейерна у нас 9 місяць 2018 року. В техпаспорті в американському з заводу вона вийшла 19-м. На митницю до нас приїхала 19-м, а у нас стає 18-м. Таким чином розмитнення стає дорожчим. Так, сидушки з електроприводом, бачите, стан сидінь ідеальний.
Без перебільшень це кажу. В Limited ми маємо такі вставочки під шпон, під дерево. Пам'ять сидінь на двох драйверів. Електросклопідйомники, передні з авторежимами, електродзеркала. Також у нас тут Harman Kardon. Комплектація, це дуже круто, що стосується музики. А хто гурман, кайфують всі. Тепер тут відчиняється у нас багажник, яскравість щитка приладів, газове обладнання блочок, система стабілізації вимикається, монітори сліпих зон, бачите, чи мертвих зон, кому як зручно, в дзеркала. Тут ми можемо вимикати примусове стеження за смугою руху і захист від зіткнення. Це нам все гарантує система EyeSight. Вона захищає, коли бачить на дорозі пішохода або машину, яка зупинилась несподівано. Вона спочатку вас інформує, а потім відгальмовує. Так само ця система керує адаптивним круїз-контролем. Тут у нас є радар, тобто дальність ми можемо до попереду йдучого автомобіля виставляти, і стеження, утримання в смузі на круїзі примусово можемо вмикати, вона буде підрулювати, якщо ми намагаємося з неї уїхати. Тепер датчик світла протитуманки є, фари тут мають бути з поворотною лінзою, наскільки я пам'ятаю. Пелюстки підрульові є, шкіряне кермо, шикарний стан. Пробіг на одометрі, бачите, 123 тисячі кілометрів. Це управління бортовим комп'ютером. Мультимедії, hands-free, ми керуємо все повністю тут. Є. Мультимедіа у нас від Harman Kardon, по-перше, вона має USB, AUX, звісно, це все у нас ось тут. Ще одне гніздо тут для підкурювача. Безключовий доступ, звісно, кнопочка старт-стоп, щоб не забути. Також в цій версії у нас є Android Auto і CarPlay. Ми можемо через шнурок під'єднуватись і користуватись, бачите. Клімат-контроль у нас двозонний, обігрів сидінь передніх є, обігрів дзеркал, бачите, тут вмикається також є. Електроручник і автохолд, допомога при підйомах або в пробках, щоб ви не тримали ногу на педалях гальма. Ага, і ще датчики тиску шини, звісно, є. Дзеркало тут у нас з компасом і з автоматичним затемнінням. По безпеці тут спрацювало кермо і обидві штори. Безпека відновлена моїм партнером і справна. Я завжди кажу, довіряйте, але перевіряйте. Сумнівів у порядності цієї людини у мене немає, але ось саме ці руки цього не робили. Тому я завжди кажу, приїжджайте, заганяйте на сервіс, перевіряйте. Ми не відмовимо в цьому. На другому ряду сидінь я сиджу також шикарно, як і на першому. Зріст в мене 193 см, сиджу я сам за собою. В Legacy тут комфортно, зручно, місця вистачить усім. Є підлокітник, є два підстаканника, широкий, м'якенький, шикарний. Також ми маємо тут свій повітродув, маємо підігріви задніх сидушок для двох, бачите, і два USB-порта для зарядних пристроїв наших улюблених. Все є, шикарно, комфортно. Також в задній полиці сабвуфер від Harman Kardon, щоб ви не забували, що ви їдете в хорошій комплектації. Відчиняємо багажник, бачимо, що він тут чистий, охайний і, як завжди, в Legacy він об'ємний. Спинки ми можемо також туди скидати. Тут у нас лежить докаточка. Я перепитав у власника, все в комплекті, домкрат, все в наборі, все є. Ну а нижче тут розміщується балон. Тут всі заводські герметики, тут ніхто нічого не робив, окрім того, що обладнали газом. Тому і нема що тут дивитись. Все good.
Зачиняємо. Робимо тест-драйвік невеличкий. Якщо ви помітили, я завжди пристебнутий. Завжди. І не можу зрозуміти, як побороти людей, які принципово не хочуть пристебуватись і вставляють заглушки. Сподіваюсь, що після того, Дімчик, як ти зараз подивишся цей огляд, все ж таки почнеш про це замислюватись. Люди на заводі стараються, інженери розробляють для вас безпеку, щоб ми залишились здоровими і живими, а ви купляєте заглушки за 20 чи за 50 гривень і намагаєтесь обдурити систему, яку ж ви тут же самі відновлюєте. Ну, будь ласка, пристебуйтесь, це ж ваше життя і ваше майбутнє. Головним козирем Legacy є те, що в неї постійний повний привід. Ви відчуваєте себе, по-перше, в безпеці, по-друге, впевнено на будь-якій слизькій чи брудній дорозі. Навіть не дивлячись на те, що це седан, а не кросовер, ви будете пхнути дуже-дуже впевнено. У мене от один приятель поїздив на Subaru, а після цього присів на Camry, трошки поїздив і зараз каже, тільки повнопривідну хочу. А конкурентів вже не так вже і багато. Ну, я скажу чесно, що по системам повного приводу у Subaru тільки Audi може бути плюс-мінус конкурентом, але Subaru набагато доступніше, надійніше і практичніше. Це 100%. По витратам пального в Legacy по місту ви будете мати в рестайловій самій Legacy. І я кажу про бензин, газ вимірювати не будемо, там прораховуйте вже самі. На рестайловій версії в середньому можна виходити від, скажімо, 9,8 до 11,5, хто як буде їздити. Більше можна зробити тільки, якщо ви будете навалювати, або, наприклад, в Києві стоять 2 години у пробці, понятно, що буде в заторі, що буде більше. А так, я вам кажу реальні цифри. Ну що, зараз стартанемо від 0 до сотні. Стартуємо від 0 до сотні, рухаємося ми в горочку і в поворот. Нічого дивного я вам не покажу, але свої там плюс-мінус 10 секунд ми витратимо на розгон до сотні. Тепер стрибаємо по трамвайним рейкам. По підвісці зауважень немає. Legacy, як і має бути, вона м'якенька, вона дуже-дуже комфортабельна. От реально, ви проїжджаєте будь-які рейки трамвайні, там, поліцейських, ямки, майже нічого не відчуваючи. Дуже-дуже м'яко. Відносно системи адаптивного круїзу, от я зараз увімкнув 70 км на годину, додав утримання в смузі, і ми зараз пристроїли за ID четвертим, да, якщо, Volkswagen Cross ID 4, так, все правильно. Їдемо за ним от стільки, скільки їде він. Я нічого не роблю, не торкаючись педалей, ми просто їдемо і насолоджуємося. Ось, наприклад, ситуація. Їхав я на круїзі, да, і переді мною виїхав Форд. Так само машинка його побачила і почала пригальмовувати. То ми відчуваємо себе набагато безпечніше, ніж без адаптивного круїзу, навіть так. Скажу вам, мене багато питають, а чому Subaru? Тому що ціна і якість, але завдяки саме Америці ціна і якість у нас на балансі. Якість там в них непогана, але якби ми не мали битків <laughs> американських і зроблених, то ми б не мали тої ціни, і така машина б коштувала б тисяч на 10 дорожче доларів. Бо в салоні Subaru не коштують дешево, зовсім не коштують. Чим зручно, от ми на адаптивному круїзі, нарешті я спіймав світлофор, ми зупиняємося, чекаємо, от вона зупинилась повністю.
І стоїмо. Ви тільки газнули і знов поїхали на задану вам швидкість за цим автомобілем. І кайфуйте. Їдете собі, кайфуйте по місту навіть. Чи був битий цей автомобіль? Так, звісно, був, як і вся Америка. Питання лише в тому, як якісно він відновлений. Зазвичай, продаючи автомобілі своїх партнерів, кого я називаю партнерами, приїжджаючи на СТО, сервісмени кажуть, що рідко зараз бачимо якісно так зроблену машину, як ця, наприклад, да, там, чи інша. Тому раджу вам в цьому переконатись, перевірити і бути впевненим, що вам ця машина підходить і подобається. Набирайте, приїжджайте, перевіряйте. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!